Тож, усім привіт! Сьогодні unpacking британської гри Orchard Toys під назвою Counting Mountain. Вона розрахована для діток чотирьох-восьми років на два-чотири ігроки. Тож спочатку я розпаковую разом з вами і розповім вам за правила. Підготовка до гри. Зберіть ігрове поле і три де гору, як показано на малюнку. Переконайтеся, що кольори стрілок долини і гори збігаються. Встановіть вершину гори, вона така біла шашечка. Хто перший досягне вершини, той переможець. Кожен учасник вибирає фішку гравця, вставляє її в підставку того ж кольору і ставить фішку на намет відповідного кольору. Далі треба перемішати і покласти картки сорочкою вгору, картки з лапками. Перш ніж почати гру, переконайтеся, що всім гравцям добре видно їх сектор гори і долини. Дотримуйтесь стрілок на вашому маршруті. Тепер кожен гравець витягує по дві картки. Якщо ви витягли дві картки з цифрами, складіть ці... Якщо ви витягли дві картки з двома цифрами, треба їх скласти. Пройдіть по своєму маршруту вперед на їх суму. Наприклад, якщо вам випало два та три, складаємо два плюс три дорівнює п'ять, тож ходимо вперед по полю на п'ять кроків. Потім покладіть картки назад на стіл і прокричіть «Заметіль!» Перемішайте усі картки. Хід переходить до наступного гравця. Якщо вам випало дві картки, одна цифра, а одна єтті, то тоді діємо наступним чином. Єтті живе на горі, тому, якщо ви перебуваєте в долині, то ви в безпеці. Пройдіть вперед на число кроків, зазначених на картці, навіть якщо ваш хід закінчився вже на горі. Якщо ви перебуваєте на горі, швидше збирайте ноги, Єтті женеться за вами. Поверніться назад на число кроків, зазначених на картці. Після того, як ви зробили свій хід, поверніть картки на стіл і прокричіть «Заметіль!». Перемішайте їх. Хід переходить до наступного гравця. Якщо ви витягнули дві картки Єтті, всі гравці, які знаходяться на горі, повертаються на два кроки назад. А всі гравці, які знаходяться в долині або біля підніжжя гори, залишаються на своїх місцях. Зробивши хід, поверніть картки на стіл і прокричіть «Заметіль!». Перемішайте їх, хід переходить до наступного гравця. Переможець стає той гравець, який першим досягне верхівки. Для маленьких гравців молодшого віку можна спростити гру, прибравши або змінивши кількість карток Єтті.
Ми з моєю ученицею пограли в цю гру та на власному прикладі покажемо, як в неї грати весело та цікаво.
Так, okay, my turn. I take two cards. One, <gasps> two. Okay. So uh, I just go with five steps. One, two, three, four, five. Okay.
Okay.
Snowstorm. Your turn.
My turn. Two plus four equals six.
Uh-huh.
One, two, three, four,
Uh-huh. Five, six.
<laughs> five, six.
<laughs> Five, six. Okay. Put the cards back and say snowstorm.
Four.
<laughs> My turn. One, two. Okay. Five plus three equals eight. Okay. I'm going one, two, three, four. Hello. Five, six, seven, eight. I'm here. Snowstorm. Snowstorm. <laughs>
My turn. Oh, it's just three.
Okay.
One, two, and three.
One, two. Okay. Put them back.
No, so
Mixing snow. Oh, mixing, mixing, mixing. Okay. One, two. Four plus two equals six. Okay, who is the first? One, two, three, four, five, six. Oh no, I'm falling down from the rock. <laughs> Snowstorm. Your turn.
he's broken.
<laughs> Yes.
<laughs> One, one plus two equals three. One, two, three.
Okay, you almost follow me. Mixing, mixing, mixing. I want to take this two card. Okay. What I'm, what I should do? I just stop and you stop. Yes, and we don't move. Yeah. Oh, yes.
Mm, I see.
Okay. Ah, no, no. Yes, we don't go, but we need to, uh, to go two steps back. Two steps back. Yes, come back two steps. And you and me. One, two.
Okay. One, two.
Uh-huh, yes.
Yes.
Okay. Snowstorm.
<clears throat> My turn. Oh, I just go one.
Mm-hmm. <laughs> Perfect. Okay. Snowstorm.
Ping. Three plus two equals uh, five. One, two, three, four, five. I need only one step to be the winner. I want to win this game. I want to get on the top of the rock.
Many foods.
<laughs> Many feet.
<laughs> Four.
Okay, four.
Four plus plus one equals five.
Plus. Uh-huh. Yes.
One, two, three, four, five.
Five. Only one step you need.
<laughs>
Okay. Who will be the first? No. Oh my God. Snowstorm. Again. Take it.